Парктрони. Резина літня хороша. Зноса немає. По машині, не по машині, а по тормозних дисках.
На дачу цієї, то я, я цю жалів, я неї десь так не виїжджав по горбаках сильно.
А, це тут на сімнадцять, да, стоять?
Да.
А що?
Я бачу резина, і профіль не, профіль не сильно,
Ну на, зи, на зиму шістнадцятку поставити. Чого на зиму? Ну всі ставлять на зиму шістнадцятку.
щоб вища була. Тут профіль трошки такий низькуватий. А шістнадцять більший профіль ставиться, буде вище ставити.
В, ну, в смислі вище, щоб вона, того що дорога намерша, а на цьому їздити на, на дисках можна і побити зимою.
Так, да, це треба ще шукати кошти десь купити
Ну все чітко знизу.
железяки. Купити железяки і купити резину. Я, чесно кажучи, шукав, дивився ту Рено це, я навіть не дивився, які е, розмір тут коліс стоять.
Ну я сам не думав, що тут сімнадцять.
Ну, але літо тут стоїть хороше.
Ну, резина ще така. Добротно вообще, я б сказав.
Ой, у нас резина така.
Сядемо, проїдемося, вам треба потім їхати додому, десь виїдемо, де машин нема, прокатати по тормозам після хужих машин так копають, що страшно.
Подивимось.
У мене за мою машину знайомий після старого Volkswagen сідає, тут тако колом.
Головне, щоб воно було. Перший раз в житті, перший раз в житті я сів на Рено, ну, на Peugeot, я ще дев'яносто років, там помив машину, кажу, а дасте проїхати?
Угу.
Так. Дає проїхати, не скрипить подйомник.
Да.
Тяги стабілізатора міняли.
Міняли тяжкі стабілізатора, да. О, тут все гарненько. Бо в мене на мому, звісно, я тут чіркав не раз.
Це такий фартушок просто, да?
В них такі.
Чорна застежка.
Да, це фартушок.
Губа.
Якщо в бровку будете впиратись, то вона шкребне в першу чергу.
Ну, я часто бачив, часто бачив, як відпадають на походу машини.
Ну, то щоб вона відпала, то треба її добре зацепити.
Я кажу, я старим в бровку часом заїдеш, назад з'їжджаєш.
Так, зад, задні сайлентблоки подгулявши. Ще тримаються, ну. Подгулявши задні сайлентблоки.
На блоках, да?
Да. Спереди отлично. Те же. А, і той теж. Ще тримаються, але вони ще, ще не обірвані. Ще не порвати мені. А так.
Коротше, міняти них ще поки що не треба.
Ну, як їде, не стукає по тормозам.
Та ні, поки що ні, ні, ще хватить.
Його міняти не треба, да, по тій причині, що якщо поставити щось дешевше, якийсь Китай, то вони ще можуть менше походити, чим оці.
Я говорю, я говорю, що саме. Я... Та ні, то, то, то херня, то херня буде. Хай ті ще їздять. Я говорю, що подгулявши я. А, не говорю, що зовсім. Подгулявши я.
Короче, ну тут все живе. Нічого по ній.
Та я в Рено, як заглянув на той кузов, я подивився, кажу, слухай, а це що вона з заводу така йде?
Вони взагалі не гниють.
Кажу, покрашена жовтеньким, все, каже, да.
Ну, як нова.
Кажу, що я тут дивився?
Цей той доцентрований кузова.
Це фоль, фольца пасати, дивишся з Німеччини, щоб не гнило воно і ти.
Так. Ні, ну що, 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 железяка не ржавіла.
Все ціле повністю. Все повністю ціле.
Нема тут чуть.
Ну.
А що тут бак? Скільки тут бак?
Уй, в мене на шістдесят, в меншому звичайному, не грам сцені, то тут, тут шістдесят або може і чуть більше. На шістдесят?
шістдесят шістдесят п'ять.
Не.
шістдесят точно.
Що, літрів сімдесят є.
Короче.
А вона... Я не, я не пхав ще в дізель, щоб нічого не говорив.
А тут що? Сажовий тут, чи як воно вважається тут?
Що, що тут?
Ну, цей сажовий фільтр, то чи як?
Ну, в цьому тут має бути каталік, а сажевий там е, спереді.
Спереду.
Да.
Має вже в них бути.
А там показує, що ну, на комп'ютері, що є там степень.
Е, якщо б там вже було забагато сажі, то вже воно било би помилку.
По-моєму, ні, воно, воно помилку вибиває.
От, але ну, там типа, можна заходити, е, дивитися, скільки грам в ньому вже типа, є.
Як діагностику оце він підключає, там пише світиться.
Да. Бо так, якщо вже він забитий.
Ну, чи ти не дивився, не, не видавав, чи ти просто не, не дивився?
То як рекомендується, якщо ви по місту багато їздите там, да, то давати, коротше, час від часу по трасі і просратися, щоб це все
Ні, я дивився, там помилки по цьому точно ніякої немає.
Та понятно, що
гарю.
Щоб вона відхаркнула це.
Якщо в мене син на п'ятій передачі один і п'ять мотор їде по Білій Церкві вісімдесят кілометрів.
Сідай, виїжджай.
А я думаю, що... А то
Короче, все отлично. Проблем немає. Так, дайте ще. Короче, все, все чітко. Все рівно. Проблем немає. Все робить.
Це я не знаю, це кулерне, по ідеї.
Щось. Ну, що, нічого такого немає, все чітко. Взяли от сьогодні отаку астрочку. Чистий десятий рік. Машина з Німеччини. Машина просто вся в ідеалі. Вся в рідній фарбі. От карти. Ну, просто вони як нові. Таке враження, що тут взагалі навіть ніхто і не трогав її. Руль так само повністю все як нове. Кожна кнопочка, кожен рычажочок, все, все, все повністю. Ну от ручка, вона не запілена. Тобто, ну машина, ну просто стан машини ідеал. Просто стан машини ідеал. Тут вже кращого нічого не придумаєш. Для таких років тут машинка чистенька вся, приємно сісти. Приємний запах в машині. От вона. Тут дев'яточка, і тут нолики йдуть. Машина йде чистим десятим роком. Резина зима, на накованих дисках іде. По фарах, по капоту вона взагалі тут не посічена, рівненька повністю вся машинка. Все тут, короче, стан машини повністю, ну, ідеал. От сидіння тут як нові. От вигляд ззаді. От такий от вигляд ззаді, отак машинка виглядає. Просто пуля. От такі машини треба підбирати, от такі машини треба купувати. По роботі мотора, по ходовій, вона просто в ідеалі вся. Вона з фаркопом на задніх парктронах. От, ну, тут такий якийсь мінімальне щось чуть-чуть є. От, і все.
Тут все повністю ціле, нічого воно тут не подерте. От навіть оця пластмаса, вона при загрузці постійно воно дереться, воно вбите. Ця пластмаска повністю рівненька вся. Повністю вся рівна. Так само тут всі пройоми, пороги, все воно не, за... не подерте, не побите.
Той самий світ. А сусіди взагалі скажуть, блядь, то, мабуть, машина десь на станції постояла.
Коротше, от. Від такої машини можна тільки кайфувати. Машина просто бомба.
Що? Що таке? Що ж йти?
От ці ручки затираються так само, от стан ручок, стан оцих. Отут от воно все затирається, воно взагалі все ціле. Ніде нічого не подерте. От найбільше от, от цю дверку відкривають. Відповідно, вона тут буде повністю отут затерта, там від ключів, ця ручка буде затерта. От, а тут, ну, взагалі воно все тут, так нього ніхто не трогав прямо. Тут релінги стоять. Коротше, отака от машинка сьогодні. Ми знайшли таку от машину, її повністю по діагностиці її перевірили, там ніяких помилок, нічого немає. Такі машини приносять тільки задоволення.
Work, work, work it now. Work it now. Work, work, work it now.
Так, от цей сценік. Зараз по кругу пройдемося, подивимося, що по лакокрасочних. Тут все по капоту нормально, тут він весь в оригіналі, в принципі, сколів як таких немає. Все окей. сто тридцять, сто тридцять шість, сто сорок три, сто сорок три. В общем, ну, самі проблемні у них, у них місця, то тут на арках. Вон, а так, в принципі, тут все, дивлюся, воно рівно, ніяких перепадів немає, вона вся рівно викрашена, але пройдуся, покажу. Сто, так, тут по арочках. Тоже все хорошо, ніяких підкрасів немає, шпакльовки ніякої немає.
Тут все хорошо. Криша тоже рівно. Нюансів немає. Так, болти на місці. Ці теж. Тут нічого не крутилося. Тут все чітко. Так, ззаді. Ага, тут є чуть-чуть таких от пару прострельчиків мінімальних. Короче, самий мінімум. Е, так, тут теж все на місці. Болти на місці. Так, от такий от багажник. Запаска є. Крюк є. Домкрата не бачу. Патрони. Так, тут так само все чітко. Все на місці, тут нічого не крутилося. Тут теж все стоїть рівно. Тут нічого не крутилося. Так, по стеклам. По стеклам лобовуха мінялася. Дальше тут ідуть всі двоєчки. Двоєчка, двоєчка. Так, двоєчка. Тут так само двоєчка, двоєчка, двоєчка. Так, то, що касається по кузову, короче, вона тут вся, в принципі, все рівно, ніяких критичних нюансів немає. Ну, тут щось підпотіло. Чуть-чуть тут е, трохи не в зазорі бампера, це при парковці десь там може трошки вперлися в бровку. Короче, це не страшно. От такі от тільки пару таких косметичних нюансів от є. От ззаді там трошки протертість є невелика. Зараз покажу. От, отут по бампері теж є така невелика протертість. От, ну, по суті, все. По дверях, короче, тут все рівно, вона не коцана. Ніде тут все, короче, чітко. Так, по салону починаємо з карти. Карта тут теж ціла, кнопочки, оце те, що саме більше у них, короче, страдає, то от оця карта повністю ціла. Значить, те, що я зразу бачу, це от, от така протертість, ну, типу це полопало, але це замінник, воно майже у всіх. Оцей кусочок, щоб поміняти, це десь триста гривень.
Е, руль повністю цілий. По рулю тут взагалі немає ніяких нюансів. Руль так само в адекваті. Ну, якби тут салон в хорошому состоянии. Оцей подлокотник, все ціле, ручка так само повністю ціла. Значить, е, по педалях. Оця педаль протерта. От, а ті цілі. Е, тут клімата немає, тут тільки е, кондиціонер. Тут тільки кондиціонер. От, по передній частині тут все в нормі. Нічого по ньому. Коротше, чистенька, акуратна, ухожена машина. Ззаді, по суті, так само. Ну, тут щось є десь чимось. Це щось це не царапина, а чимось е, вимазали. Е, задні сидіння теж вони цілі. Тут нічого порваного, нічого немає такого. Десь тут чимось теж зацепили, замазано. Е, потолок теж цілий. П'ятин ніяких немає. Все тут рівно. Коврички резинові. Ну, тут теж ногами щось видно зацепили, таких пару є царапин. Оці подстаканники в робочому состоянии. Ну, резина тут літо йде. В принципі, там ще її на полсезона хватить. От, і знос по дисках тут невеликий. А резина тільки цей, що стоїть комплект, да? Так само ця карта теж ціла. Ну, тут такий зацепчик невеликий є. Це не страшно. Ось так тут нічого, все воно в адекваті. Тут теж сидіння по цій стороні цілі. Критичного нічого немає. Так, тут от є невеличка така м'ятинка. Ця карта теж ціла вона. Нічого порваного по ній немає. Все ціле. Тут пару таких коцочок. Так. Машинка хорошо заводиться. І вона нагріта, тут робоча температура дев'яносто градусів.
Тут чуть-чуть видно ролики, щось, щось ролики чуть-чуть відскрипують. Так. Е, тут все чисто в розширительному, тут ніяких пятен немає. Болти тут всі на місці, тут теж нічого не трогали, нічого тут не знімали. Ця фара оригінал, ця фара оригінал. Тут нічого не знімалося, тут теж все. Тут все на місці.
Короче, от прогазовує взагалі в трубі сухо, там нічого, нічого там немає.